Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І зараз я вам розповім про те, як можна втратити пільгу по податку на нерухомість через те, що ви зареєстрували ФОПа або зареєстрували за своєю домашньою адресою, адресою місця реєстрації якусь юридичну особу, громадську організацію, благодійний фонд або товариство з обмеженою відповідальністю. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Справа в тому, що податковим кодексом передбачена пільга по податку на нерухомість. Так, відповідно до податкового кодексу, податок на нерухомість не нараховується, якщо площа е, квартири менше шістдесяти квадратних метрів, а площа будинку, якщо у вас у власності є будинок, менше ста двадцяти квадратних метрів. Отже, якщо, наприклад, у вас є квартира і її площа, скажімо, там сорок три там, чи сорок сім квадратних метрів, е, то на таку квартиру взагалі податок на нерухомість не, е, не нараховується. Якщо, наприклад, площа вашої квартири шістдесят три чи шістдесят чотири квадратних метра, то, е, відповідно, податок буде нараховуватися тільки на різницю шістдесят чотири мінус шістдесят чотири, тільки на чотири квадратних е, метра. Ну і аналогічно з будинками, тільки там е, площа просто більше сто двадцять квадратних метрів. Пільга, якщо площа будинку більше ста двадцяти квадратних метрів, то на різницю знову ж таки буде нараховуватись податок на нерухомість. Але ця пільга не діє, якщо е, житлова нерухомість використовується для здійснення підприємницької або якоїсь господарської діяльності. Е, отже, якщо ви здасте свою нерухомість в оренду, наприклад, там, здасте квартиру в оренду, чи здасте будинок в оренду, або якщо ви е, адресу вашої житлової нерухомості зазначите в якості місця здійснення господарської діяльності вашого ФОПа, або, е, наприклад, якщо ви цю адресу е, зазначите в якості юридичної, як всі звикли казати, юридична адреса, хоча так, такого поняття зараз немає. Отже, якщо ви адресу вашої житлової нерухомості зазначите в якості адреси якоїсь юридичної особи, е, неважливо навіть, що це буде, громадська організація, благодійний фонд, товариство з обмеженою відповідальністю, будь-якої юридичної особи. В такому випадку е, пільга по податку на нерухомість для вас діяти не буде. І податок на нерухомість буде нараховуватись на всю площу вашої квартири. сорок сім квадратних метрів, значить на всі сорок сім квадратних метрів. Е, там шістдесят вісім чи шістдесят чотири квадратних метри, значить на всі шістдесят вісім там, чи шістдесят чотири квадратних метри.
Отже, якщо ви вкажете адресу вашої нерухомості житлової в якості адреси місця здійснення господарської діяльності вашим ФОПом, або якщо ви за цією адресою зареєструєте будь-яку юридичну особу, пільга по податку на нерухомість на вас розповсюджуватись не буде, не буде розповсюджуватись на цю нерухомість. І це потрібно враховувати, якщо ви збираєтесь реєструватися ФОПом, і, або якщо ви хочете зареєструвати якусь юридичну особу. Краще в якості цієї адреси зазначити адресу офісу, склада, магазина, до будь-якого іншого місця, а не вашої, вашого житла, не вашої житлової нерухомості. Бо в такому випадку ви втратите цю пільгу. І враховуйте це, коли хочете зареєструватися ФОПом або зареєструвати якусь юридичну особу. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.